Боротьба за можливість навчатися за кордоном. У Івано-Франківську стартувала масштабна олімпіада з англійської мови для учнів 10-11 класів. Переможці отримають гранти на навчання в Канаді, Англії, Чехії та Польщі. Такі змагання відбуватимуться у два етапи. Спочатку розумникам доведеться пройти тест із англійської мови, а потім написати конкурсні есе. Ба більше, пройти співбесіди із фіналістами першого туру.
Як би ми не вчили дитину мови, якщо вона не чує носія мови в середовищі, це означає те, що ми би водія вчили теоретично їхати, шваю теоретично шити, а не маючи для того ресурсу реального для практичних навичок. А це практичні навички.
За олімпіадою уважно стежать представники одного із найбільших навчальних закладів Канади – Ніагара Коледж. Тут вже чекають на переможців. Кажуть, після навчання студенти проходитимуть довготривале стажування.
Для нас така співпраця дуже важлива. Це дає змогу зрозуміти, скільки до навчання у нашому коледжі можна залучити потенційних студентів. Крім того, у Канаді живе понад 1 200 000 громадян українського походження. А відтак це є відмінною можливістю об'єднати українську громаду.
До слова, олімпіада для старшокласників триватиме до 20 грудня.